На Рівненщині з початку року оштрафували 22 палія сухої трави. Підпали рослинності та сміття небезпечні для здоров'я та життя мешканців області та екології регіону. Але люди про це часто забувають. Як наслідок – масштабні пожежі.
Це архівні кадри пожеж, які виникали на Рівненщині. Загалом з початку року в області їх було близько 500, і значна частина через підпал рослинності.
Виключно по випалюванню сухої рослинності у нас зареєстровано 52 пожежі. Якщо взяти статистику аналогічного періоду минулого року, це було 112 випадків загоряння сухої рослинності. Спостерігаємо зменшення. Це зменшення спостерігаємо завдяки тому, що вчасно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота.
Найчастіше подібні пожежі виникають у сільській місцевості. Рятувальники кажуть, що жителі області нехтують правилами, які вони регулярно нагадують, тож за це отримують покарання.
Паліїв притягуються до адміністративної відповідальності. Станом на сьогодні кількість складених протоколів становить 22 протоколи і 22 особи притягнуто до адміністративної відповідальності. Ну, якщо цікаво, по районах, це на Дубенщині виявлено 2 випадки, на Сарненщині 9, в Рівненському районі 7, у Вараському 4.
Через нехтуванням правил пожежної безпеки держава отримує величезні збитки.
Побічний збиток на даний час становить 294 тисячі за виїзд одного підрозділу. Відповідно, якщо це є декілька підрозділів, ця сума збільшується.
Тому для порушників проводяться санкції у вигляді штрафів.
Порушення вимог пожежної безпеки в лісах тягне за собою накладення штрафу на громадян від 1530 до 4590 гривень. Стаття 77 прим. 1 – це спалювання сухої рослинності, <clears throat> тягне за собою накладення штрафу від 3060 до 6120 гривень на громадян.
Окрім збитків для держави, подібні пожежі нерідко призводять до загибелі людей та тварин. Тож рятувальники вкотре звертають увагу на дотримання правил. Ілля Томашевський, новини Рівного.